Чим відрізняється МРТ від КТ? МРТ побудований на принципу того, що ми всі складаємось на 90% з води. При проходженні магнітного поля всі диполі води вистроюються під 1 градус. Коли магнітне поле міняється, вони повертаються у своє положення. Чим щільніша тканина, тим більше виділяють енергії. І на моніторі вони виглядають світлими. Це зумовлено тим, що магніт має надпровідні властивості при температурі мінус. 280 градусів. Метод є абсолютно безпечним за виключенням противопоказань. Найкраще МРТ бачить нервову систему, мозок, грижі, протрузії, суглоби. Можна робити дослідження серця. КТ це метод, який побудований на рентгені, виділяє іонізуюче випромінювання. Просто є ще. Тема, яка дозволяє йому обертатися і робити багато знімків. І є комп'ютер, котрий ці знімки всі формує в єдине зображення. На КТ самокраще видно свіжу кров, свіжий інсульт, травми, ДТП, переломи лінійних, трубчастих кісток, переломи черепа. Але завжди який метод дослідження робити, вирішує лікар, бо МРТ і КТ дає. Тільки заключення, а не діагноз. Остаточний діагноз формує лікар. Того, яке направлення вам напишуть, тоді краще звертатися. Бажаю здоров'я!